А ми продовжуємо наше знайомство з магазинами мережі «Добро». Біля магазинів «Добро» розташовані дитячі майданчики, на яких з задоволенням бавляться діти. Створюючи майданчики біля магазинів, керівник ВАТ «Полтавський хлібокомбінат» Василь Гаврилюк мав на меті відродити традиції спілкування мешканців прилеглих будинків. Колись люди збиралися, проводили спільні свята, обговорювали нагальні питання, товаришували сім'ями. Саме тому ідея отримала назву «Центр двору», що є сьогодні дійсно унікальним явищем, бо у вирі проблем люди забувають про дружні стосунки один з одним. Під час відвідування магазинів мережі «Добро» ви отримаєте задоволення не лише від великого асортименту та уважного ставлення до вас, а й від цін. Наприклад, хліб вчорашньої випічки має знижену на тридцять-шістдесят відсотків ціну. Кожну неділю мережа магазинів «Добро» проводить акцію «Знижка на хлібобулочні вироби десять відсотків».
Сейчас у пенсионеров тяжелая очень жизнь, малые пенсии. Этот магазин каждый раз какие-то проходят акции, у воскресенье скидки. Я очень довольна этим магазином, пользуюсь им услугами его. Работники очень вежливые, симпатичные.
Мережа магазинів «Добро» пропагує здорове харчування натуральними продуктами, тому у кожній крамничці ви можете знайти скриньку для побажань. Тож ми просимо вас ділитися власними рецептами приготування здорової їжі. Думка кожного важлива для мережі «Добро». Давайте разом відроджувати рецепти української кухні.